Всім добрий вечір. Сьогодні он обнаружилось трошки в хазяйстві лерочок. Сейчас вам покажу, продемонстрирую. Може, есть у нас на каналі любителі здорових лерок. Отаких от, типа як на М сорок вісім. М сорок вісім. Офігенно здорова лерка. ікс три. Е, тобі ж третій шаг. Отакий от есть. Есть сорок вісім. Ну тут шаг, дивіться, зуби, їй-богу, як у дракона. Якщо тут третій шаг, он, дивіться, бачите, тут такі относительно не сильно великі, а тут здоровенні, ну, зуби. Я не знаю, який тут основний шаг, наверное, чотири з половиною. Короче, моцні лерочки. Дальше есть лерочка М п'ятдесят два на полтора. На полтора. Оп, оп. Вони бэушненькие, ну, состояние хорошее. Есть тоже М сорок вісім. Це, це що-то між цей і цей. М сорок вісім, бачите? Туди то мале, а сюди вроді здорове. Ой, що я показую. Короче, така є М сорок вісім. Дальше М, М сорок п'ять. Бачите, тоже, наверное, шаг полтора. М сорок два. Тут не на всіх пишеться шаг. Видно? Видно. Так, М тоже сорок два. Ну, вони одинакові. Вроді одинакові. Це у нас тоже М сорок два. Бачите, висока лерочка. І оце у нас тоже М сорок два. Це, наверное, три штуки одинакових. Що вам сказати по ценам? Е, скільки така лерочка стоїть? Гривень чотириста. Хер його зна. Ну, хай оці будуть там. Коротше, давайте всі по триста гривень лерки. Оці всі, що я назвав. Вот. Е, кому там буде інтересно, там, наприклад, скинули скріншот. Мені отам оцю, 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 там всіх по одній, чи як воно. Я ж кажу, такі конські розміри, їх багато не треба, вони не сильно ходові. Дальше можу вам предложити такий, ну, невеличкий наборчик трубних лерок сім восьмих. сім восьмих Х Г В Г, Х Г В С сім восьмих. Вроде маркировка одинакова, а с виду вроде трошки разні. Дальше п'ять восьмих, п'ять восьмих, три, три трубна, одна, оп, одна четверта, одна друга, три четвертих, одна друга і одна четверта. Коротше, цей наборчик трубних п'ятсот гривень. п'ятсот гривень за оці всі лірочки. Метчик е, тридцять шість ікс два. Левый. О, левый. Охренеть. Може, кому надо? тридцать шесть икс два левый. Но левый то вообще крайне редко используется. Вот. В общем, вот такие вот по лерочкам. Конские размеры. Э, дальше. Что? Разверточки. Разверточки. Такі от, ну, як воно, наборчик. сто двадцять гривень кілограм. Ось дивіться, якась, наверное, самопальна вже. Третій конус, четвертий. Такі от невеличкі, величкі і більші. От кукурузки. Тобі ж кукурузки парою по сто п'ятдесят гривень. Ну, вообще, а так сто двадцять гривень кілограм. Но надо забрать оцю всю кучу. Кучу. Напоминаю, также такі фрези. Не знаю, насадні, засадні. Ці отдам беушні. Хай буде сімдесят гривень кілограм. Оці от з напайками сто двадцять гривень кілограм. Ну, то есть вони комплектні повністю. Ну, напайчик нема, квадратненькі. Оці нові. Нова. Бачите, нуляча фреза сто гривень кілограм. І оця вроді теж нова. Вон, бачите, не знаю, то точили чи не точили, сто гривень кілограм. А ці теж. Короче, давайте так, всі, всі фрези любі. Все, що я показав, сто гривень кілограм. От. Да, хай буде сто гривень. Потому що то я забуду, то там люди запутаються. Короче, таке, всі ці фрези. Ой, ой, ой. Е, сто гривень кілограм. Е, діаметр у них десь должен бути. Та, скоріш всього, о, сто шістдесят. двадцять п'ять і п'ять. сто шістдесят діаметр. Ну, це, наверное, сто двадцять п'ять і це сота. Да, це, наверное, сотий діаметр. В общем, по сто гривень кілограм. Дальше, що у нас на повестке дня? Отакі от сверла. Другий сорт. сто гривень кілограм. КМ три, чотири, п'ять. Тобі ж саме здорове где-то там п'ятдесят з чим-то. Саме маленьке, сейчас витягну, покажу. От дивіться, яке красиве, нормальне сверло КМ три. По діаметру, по діаметру не бачу. Чот забули, наверное, написати. Ну, где-то двадцять п'ять. Вот, такі от сверлишки сто гривень кілограм. Дальше розверточки. Це струбцини. Хто не бачив відео, показував, що З мікрометрів офігенні струбцини получаються. Разверточки регулируемые, не забуваємо. тридцять три і п'ять, тридцять вісім і двадцять сім і п'ять, тридцять три і п'ять. О, десь ще були і менші, наверное. Обичні розверточки, такі от розміри, ці вісім гривень міліметр. І регулируемі, і дві конусних отакі є. Е, вот розміри, які є. Ці десять гривень міліметр. Ой, модульні фрези, такі от мікроби маленькі. тридцять три штуки, тисяча сто п'ятдесят. Сейчас я не візьму. Це у нас соті, по-моєму. Ні, не соті, вісімдесят. вісімдесят на один і шість. Тобі ж вони вісімдесят, ну, по толщині трошки різні. Е, тисяча сто п'ятдесят, тридцять три штуки. тисяча сто отакі от фрези. Ну, можна за косарь М два сімдесят п'ять, повний набор. І вісімсот гривень у нас будуть, по-моєму, один двадцять градусів. А який же ж тут модуль? Р шість М п'ять. Ні хрена не видно. Сейчас, секунду, я вам скажу. М, М один сімдесят п'ять модуль. Це будуть у нас вісімсот гривень. Ну, може, кому отаке не надо, як на газовтовшки. Фрези ці вообще дам по сто двадцять гривень кілограм, якщо всі забрати. Ну, тут мощні м- модуля. Также не забуваємо за новенькі сверлишка. десять гривень міліметр. Е, десять гривень от сорока і вище десять. Ні, так. Да, от сорока і вище десять гривень міліметр, до сорока вісім гривень міліметр. Есть вот такие вот размеры. Сейчас вам не, не спеша покажу. Также само есть э, на развес, то есть в роздріб разверточки ка ем три, перший, другий номер, і ка ем чотири. Ну, ка ем чотири тільки другий номер, ну, чистова. І ка ем п'ять отакі три штучки є. Ці по п'ятсот гривень. То есть тисяча п'ятсот за набор. Е, модульні фрези такі невеликі, ар вісімнадцять, ар дев'ять ка десять. Коротше, всі будуть по п'ятсот гривень. п'ятсот, п'ятсот і так далі. Я думаю, це трошки понятно. По п'ятсот гривень. Е, По измерительным приборам, дивіться, штангеля, штангеля, ну, вони всі угашені. Ой, вернее, як угашені. Короче, з дефектами, да? Э, то есть шкала, все видно, все хорошо. То есть, или оцей железячки прижимної нема. Ну, в усіх отсутствує оце мірило, прижимна пластиночка. Ну, короче, нормальні штангеля. Кому там на запчасті, може, в кого там шкала почерніла, да? От взять. Ну, це, видимо, китайський, потому що тут насечка чувствуется, а тут ни хрена, гладенько. Тобі ж так вони виглядять. сто п'ятдесят гривень штучка. Так же само мікрометри. По сто п'ятдесят гривень штучка. Оця, оця коробочка, тут все сто п'ятдесят гривень штучка. Ну, от бачите, штангеля отакі. От. Щоб потім не претензії не кидали. Отак от вони виглядять. Тобто В кого є, наприклад, там ржавий, да, перекинули оцю прижимну пластиночку, оцей е, колумбік. Все, сделали собі нормальний штангель. сто п'ятдесят гривень штучка. І отакі мікрометри е, п'ятдесят, ні, двадцять п'ять п'ятдесят. двадцять п'ять п'ятдесят, тільки мирило тут на п'ятдесят. Ці по триста гривень, цей двісті п'ятдесят. Даже тріщить. Да? Да, трещотки, все, все рабоче. Все работає. Вот. Е, як всегда, <clears throat> не забувайте лайк, підписка, вся херня. Обязательно в комментариях щось напишіть. Е, иногда тоже интересно щось почитати там, та пофігу за, ш- пофіг за що. О, е, хто там усирається, кому все дорого. Оце мої любимі коментатори, блядь. <laughs> Що вони в Аврорі все купляють, все дешево, зараз і на базарі все дешево, по три копійки віддають. Спеціально для усиральщиків. Дивіться, можу предложити станок токарний Т В шість. сорок тисяч гривень. Реально продам за сорок косарей. Хто хоче за сорок тисяч, робочий нормальний станок. сорок тисяч гривень. О, все, усиральщики. Давайте, действуйте, пишіть коментарі сильно, що це дорого. Я такий у діда купляв за п'ятнадцять тисяч. Ех. Ну, кстати, реально можу продати за сорок тисяч гривень. Вот, отакий станок. А за сорок одну ще я цю херню в подарок дам. Я подарю за тисячу гривень. Я думаю, достойне внимания. А за сорок дві тисячі ще й лампу в подарок дам. Нефиг делать. Развертку и конус за сорок дві двісті. Все. Отак, от дивіться, комплект. сорок дві двісті. Станок. Шикарний, робочий. Бачите, даже со стружкой медной. Ще медяхи можна там на сотню сдать, на выметать. А, кстати, по микрометрам. Есть микрометры сто двадцать пять пятьдесят, це зубомір, різьбовий, КМДшки всякі. Ну, короче, тут що ви побачите, це все теж продається. сто двадцять п'ять п'ятдесят, М Р І сто сто двадцять п'ять, такі от всякі приколяси. Короче, всього хватає. Це нутромір сто шістдесят двісті п'ятдесят. Здоровий. Вот. По ним ціни договорні. Ну, вообще, как бы по вісімсот гривень любий мікрометр. Вони всі беушні. Все. Кому що інтересно, пишіть на Viber, скидуйте, жду коментарів по поводу станочка. Цена халява. Халява, беріть, поки є. тисяча баксів. Долар сьогодні у нас по сорок два. Всього-навсього косарь баксов. Идеальный почти стан, ну почти станок, йому всього лишь сорок год. Все, всім пока, пишіть на Viber.